Друзі, ще раз моє вітання вам. Життя прекрасне, друзі. Життя дійсно дуже прекрасне. І слава Богу за життя, за день, за те, що Він навчає і дає можливість жити і славити Його. Це дійсно дуже прекрасно, друзі. Цінуймо те, що ми маємо, цінуймо кожну хвилину життя, бо це подарунок нам від самого Господа, друзі. Цінуйте, цінуйте життя, любіть один одного і пам'ятайте, що повторення тут на землі не буде, не буде. Ми живемо зараз і тут. І важливо робити правильні висновки і правильні дії. І хай в нашому розумі будуть Божі слова. Дякую вам. Всього найкращого, хорошого дня.